Я вас вітаю, мої англійці. Сьогодні ми з вами робимо unit 13, і він, цей урок, буде в курсі А1, першому розмовному обов'язково, тому що граматики там як такої не буде, буде розмова, носії, читацькі клуби, але граматику ви повинні знати там. I was doing, ми сьогодні з вами розглядаємо past continuous. It is 6 o'clock now, зараз шоста година. Paul is at home, це present simple is. Він є вдома. He is watching, він дивиться телевізор. О четвертій годині he wasn't at home, це past simple. Він був past simple в спортивному клубі. He was swimming in the pool. Він плавав в басейні, це past continuous. He wasn't watching TV. Він не дивився телевізор. Вам показують, що він як почав плавати, плавав, плавав, а потім завершив. І нас цікавить ось цей час was swimming. Past continuous. Так, мої хороші, у вас повинні бути граматичні якісь блокноти. По методиці викладання іноземних мов, з кожної мови, яку ви вчите, у вас має бути зошит, де ви пишете якісь позитивні свої мислі, так, думки. Потім граматичний словничок, ну не словничок, я постійно кажу словничок, але це граматичний довідничок якийсь, де ось такі схемки. Тому що я сьогодні розповідаю was, were плюс ing, що це? Це past continuous, треба записати past continuous, твориться за допомогою was, were плюс ing. І третій малесенький блокнотик з собою таскати десь в метро там читати, чи коли ви їдете на роботу, десь в заторі стоїте, зі словами. I, he, she, it – це все однина. Я, він, вона, воно, was, і щось там, хвіст якийсь, там doing, watching, playing, swimming, living, що хочете. We, you, they – це множина в англійській, це буде were. В запереченні у вас буде wasn't біля цього was або стисла форма, was not або wasn't. А ось тут буде not, і буде або were not, або weren't. І так само doing, watching, бла-бла-бла. Was, were виносите наперед, якщо це питання, потім стоїть підмет хто, потім що робить. Doing, watching, бла, бла-бла-бла. Далі. Дивіться. What were you doing? Що ти робив? Чорним виділений continuous у вас. Past continuous. А ви одразу так собі present continuous. Ага, а що це? Це am, is, are. Зрозуміли його собрат, його перший. Перший йде present continuous, потім past continuous, потім future continuous, а потім future continuous in the past. Вони чотири активні, потім ідуть пасивні форми, теж continuous, які ми будемо вчити з вами потім. Весь пасив візьмемо. Так, ти працював об 11:30 вчора? Ні, що якусь глупості каже. What were you doing? Що ти робив об 11:30 вчора? Were you working? Ти працював? What did he say? Що він сказав? Я не знаю. I wasn't listening. Я не слухав. It was raining. Ішов дощ, so we didn't go out. Ми не виходили. In 2009 ми жили в Канаді. Сьогодні is wearing, present continuous. Вона носить спідницю, але вчора вона носила штани. Я прокинувся past simple вчора рано.
Past simple was – був чудовий ранок. Сонечко що робило? Was shining, сяяло. Пташки що робили? Were singing. Ви зрозуміли, що таке past continuous? Це дія, от коли вже дітям вашим розповідаю, які там НМТшку здають, підліткам, вони вчать 5 випадків вживання past continuous і всі винятки із них. А у вас тут подається past continuous, це дія, яка відбувається прямо зараз, вона триває. Чому він називається continuous? Бо він continue, він триває. Таке дієслово є в англійській. І не тільки в англійській, що французьку ми робили з французами, таке саме. Continue. Так, переходимо на англійську. Live – жити, living – живущий, ось це ing, run – той, що бігає, бігущий, run – бігаючий, lie, lying. Я вам вчора, не вчора, коли вчила present continuous, я вам писала, пам'ятаєте тут lie, die, tie. Три дієслова в англійській мові, які змінюють оцей IE на Y, lying. Пригадуйте, де ваш граматичний словничок? Я ж казала, так, словничок, а довідничок, господи. Dying, tying. Я напишу ще раз, потрачу час, але щоб ви мені записали туди, ну не мені, а собі, в англійській мові. Три дієслова. Lie – лежати або брехати, die – помирати і tie – зв'язувати. Коли вони додають ing, вони повністю змінюються. І виходить, у того lying, в того dying, а в того tying. Коротше кажучи, а як мені піднятися, як хочеш, так і піднімайся. Ясно. Тут буде ось цей lying, die. Ось так от буде, бачите? Dying. І тут так само tying. Відповідно, як воно перекладається? Це дієприкметник, по суті, що делающий. То, як перевести? Що роблячий, лежачий, вмираючий, живучий, ну щось таке. Am is are plus ing – це present continuous, а was were – це past continuous. Оце у вас має бути зазначене в словничках ваших, в довідничках. I'm working. Я працюю зараз. I was working. Я працював о 10:30 at 10:30 last night. It isn't raining, дощ не йде now. Зараз це present continuous. От чого не дописати, що це continuous? От чого? Continuous. It wasn't raining when he went out. Дощ не йшов past continuous, коли ми вийшли. What are you doing now? Що є ти роблячим зараз? Що ти робив о третій годині? What were you doing at 3 o'clock? Так. Це все, мої хороші. 13.1. Зараз я поясню завдання, пояснюю приклад, робіть самі і перевіряйте зі мною. Подивіться на картинки. Що люди о третій годині робили вчора ввечері? Afternoon, друга половина дня. Бачите, noon – це полдень, полудень, а after – це після, во второй половині дня. В другій половині дня. And what were they doing? Що вони робили? Напишіть два речення під кожним малюнком. At home, watch TV. Rachel. Що пишемо? Rachel була вдома.
Який це час? Past simple. Що вона робила? She was watching TV. Де вони були? Що вони робили? Де він був? Був, був, був. Були, були, були. Де ваш past simple, граматичний довідничок? Де він? Past simple шукайте. Past simple у вас мав бути від двох основ, від дієслова бути, was, were, і від решти дієслів. Правильні і неправильні дієслова. Табличку неправильних дієслів всі скачали, завантажили. Ото вчіться. Давайте, по чуть-чуть. Можете в чаті мені присилати правильну вимову. Як ви от вчите, наприклад, по 5 штук, ви мені вислали, як ви вимовили, і я вам виправила. Все, поїхали. Давайте. Jack and Kate were past simple, були в кінотеатрі. They were watching a film. Вони дивилися фільм. Past continuous. Tom was in his car. Том був у його машині. He was driving. Він вів машину. Tracy was at the station. Трейсі була на станції, past simple. Вона was waiting for a train. Вона чекала на потяг. Mr. and Mrs. Hall were, past simple, in the park. They were walking. Вони йшли. І ваш приклад, я був, ну, приміром, in a cafe. I was having a drink with some friends. Я пив щось там зі своїми друзями. Зрозуміло? То past simple, де ви були, а то past continuous, що ви робили, процес. Ще 13.2. Не відпускаю вас, упражняємося. Sarah did a lot of things yesterday morning. Сара робила вчора дуже багато речей вранці. Подивіться на малюнки, закінчіть речення. Давайте. At 8, так і кажіть, 8:45, читайте 45. Хто? Вона. Що робила? Збільшу. Was washing, мила свою машину. Окей. Ще дві секундочки. Що відбувалося далі? Пишіть, зупиняйте відео, пишіть. Єсть? Єсть. Поїхали. А тут немає годинок, я? Ну, нехай. At 10:45 she, що вона робила? She was playing tennis. At 8 o'clock, що вона робила? She was reading a newspaper, a paper. Paper, newspaper – взаємозаміняємі слова, взаємозаміняємі, і вони мають або артикль «a», якщо якусь газету, або «the», якщо саме цю. At 12:10 she was cooking. Вона готувала в дужках ланч, приміром. At 7:15, о 7:15 she was having breakfast. At 9:30 she was cleaning the kitchen. Зрозуміли?
13.3. Закінчіть запитання, поставте was, were, ing, what, where, why, якщо необхідно. Значить так, what – що, where – де, why – чому. Where were you living at 2012 in London? Дивіться, where – де, were одразу за ним пішов. Порядок слів в англійському реченні. Запитальне слово. Спочатку ось воно що, де, як, коли, навіщо, скільки. Where пішов. Потім were вам необхідно поставити перше допоміжне після цього. Перше допоміжне – це were, тому що you. Потім хто виконує дію, і аж тоді дієприкметник оцей living. Зрозуміли? А ну, давайте робити. 1, 2, 3, зупиняйте відюшку. І зараз будемо перевіряти. Так, what were you doing? Що ти робив at 2 o'clock? I was asleep. Я собі спав. Хорошо. Was it raining? Допоміжного не от, що я кажу. Запитального немає попереду. Was it raining? Ішов дощ when you got up, коли ти прокинувся? No, it was sunny. Ні, було сонячно. Why was you driving? Чому Сью вела машину so fast, так швидко? Because she was late, тому що і вона спізнилася. Was Tom wearing a suit yesterday? Вчора Том був у костюмі? No. A t-shirt and jeans. Ні, у футболці і джинсах. Yes, yes. Кому не зрозуміло, не робіть собі дірку і не ждіть. Вчитель перед вами, чат є для навчання. Пишіть туди, я не розумію, поможіть, найдіть, дайте. Так, 13.4. Подивіться на картинку, ви бачите Джо на вулиці, що бачили saw, see, saw, seen, saw, друга форма, past simple, ви бачили. Вчора в день. What was he doing? Що він робив? Write positive or negative sentences. Напишіть речення. Заперечні або стверджувальні, згідно того, що він зараз робить. Hi, I'm going shopping. Привіт, я йду собі за покупками. Am going – це present continuous, а ви повинні зробити past continuous. He wasn't wearing a jacket. Він не був одягнений у курточку. Робіть. Зараз перевіримо. Зараз я знайду опору вам. Зараз, 2 секундочки. А що це ти мені таке зробив безсовісно? Безсовісно. Так, хорошо. Де ж він тут, де наша Лора ушоль покинула нас? Мгм.
Все, виконали, перевіряємо. Давайте. Що опора сьогодні капризує. Не хоче нічого мені показувати моїм студентам. Погано. 13.4. Він ніс якусь авоську. He was carrying a bag. Was carrying. Боюся збільшувати, бо десь воно поїде знов, захлопнеться. He wasn't going to the dentist. Він не йшов до стоматолога. He was eating an ice cream. Він їв морозиво. He wasn't carrying an umbrella. Він не ніс парасольку. He wasn't going home. Він не йшов додому. He was wearing a hat. Він був у шапочці. He wasn't riding a bicycle. Він не їхав на велосипеді. Все, мої хороші, якщо ви щось не розумієте, завтра я буду давати вам. Заходьте в наше заняття в Zoom, подивіться, скільки німців у мене на YouTube, на кожному занятті. Боже мій, ми з ними з квітня місяця, ми вже закінчили рівень. Вони вже закінчили перший розмовний курс, і другий розмовний курс, почали другий, а ні, другий вони не закінчили, тільки вступили в нього. Починають другий. Так само і у вас зараз іде. Чого ви чекаєте? Ідіть в той розмовний курс, він прикольний. Там і читацькі клуби, і курси англійської з нуля в піснях, там все є. А ми з вами завтра приходьте в Zoom о 7:40 перед німцями. У нас буде урок I was doing past continuous і I did past simple порівняння. Приходьте. Сьогодні цей урок я знов-таки скину в наш великий розмовний курс. Приходьте, це граматичний, а то йде розмовний. Класна річ. Я вас чекаю, мої хороші. Хорошого всім дня. До завтра.